Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми продовжуємо вести мову про творчість наших земляків. А розпочати я хочу з роздумів Ірини Сало, яка хвилюючі рядки писала. Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона холодна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо їх вже більше не повернути, не обійняти, не притулити, не поцілувати. І не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це неважливо, бо є ж і свічка, і камін, і неба ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі, пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати, мила, коли я загину, поцілуй від мене малого. Так важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляти слова. Ти лиш бережи їх всіх, Боже. А на продовження поезія юнки Божени Шмудченко із Славути. Я мріяла навчатися і жити, а не сидіти в темноті в підвалі. Я мріяла кохати і творити. Тепер не знаю, як же бути далі. Ці постріли, сигнали, ці тривоги, щодня доводиться у темноті сидіти. Щовечора прошу я тихо у Бога, дай українцям все це пережити.
Я вірю, перемога буде скоро. Ми проженемо ворогів зі свого краю. А зараз нам лишається молитись. Тож віру в Україну не втрачаю. Все буде Україна.